До речі, всіх вітаю з тридцять четвертою річницею незалежності України. І я не пам'ятаю, коли востаннє було так холодно на День Незалежності. Завжди на, в цей день картоплю купають люди або просто дуже гаряче. Я коли була дитиною, то ми ходили на салюти, на феєрверки. А зараз щось так. Цікаві події за день. Сьогодні холодно, вділа шкарпетулі. Наче виходить сонечко, хоча й такі дуже страшні хмарки. Не знаю, може знову буде дощ. А що скаже холодильник? Дуже цікаво, щось скаже. Декілька чесничин ще лишилося. Капуста, цибуля, onion. І ще пару cucumbers ів, огірочків. Все. Nothing interesting. Книжку я сьогодні не читала. Я прочитала тільки дві сторінки Швейка. І більш нічого взялась. Я так люблю тут вигляд з золотої. Вулиця Степанівни. <clears throat> Тут справа, то нарешті відкрили вже. Що це таке мрії для, для дітей, напевно. Якийсь центр. У будь-якому разі мені подобається. Все, я вже вдома. Насолоджуюся вечором.